У мене два питання, якщо можна, я хочу почути на них коротку відповідь, можна так сказати. Стосовно об'єднання, перше питання. Чому, незважаючи на об'єднання, прес-конференції і зустрічі з журналістами ви проводите окремо? Ця практика буде продовжуватися надалі, чи це поки що таке?
Е,
І друге питання стосовно того, хто вже увійшов в «Батьківщину» і хто планує увійти.
е, тут, тут прес-конференція е, народного депутата, члена фракції «Батьківщина» Бурбака. Раз. Е, конференція Івана Миколайовича Мунтяна він проводив в партійному офісі, тому що вона була стосовно політичних питань. Ви бачите, що у сьогоднішній моїй зустрічі я більше звітував про те, що я не роблю у стінах Верховної Ради. Е, стосовно другого питання, ну, я можу вам показати членський білет, квиток «Батьківщину». Як мінімум один член партії вже є. На рівні можемо сказати, що е, ми почали з депутатів фракцій Фронт Змін, вони пишуть заяви.
Максим Юрійович, продемонструйте ще раз, бо не всі встигли.
Е, розумієте, пишуть е, заяви депутати, потім ми будемо звертатися до наших е, партійців на місцях. Я коли роблю зараз е, зустрічі в районах, зустрічаюся з активом, я ж кажу, що це буде важкий процес, тому що є особисті якісь у людей якісь протиріччя, є якісь протиріччя на місцях у, у діях фракцій. Тобто зустрічаюся, це треба от, о, свій від, літній відпочинок я буду відпочивати таким чином в Чернівецькій області.
Є в Чернівецькій області такі люди, які навідріз відмовилися і сказали, що ми не будемо вступати.
Е, такого я не чув. Я чув по телефону, але коли ми зустрічаємося, то я все ж таки знаходжу аргументи і люди розуміють, що це потрібно і задля чого це робиться.
А якщо говорити про кількість, то можна вже сказати якусь плану?
Ну, я можу сказати, що кількість партійців у фронту змін Чернівецької області було понад шістсот чоловік. У нас немає такої великої кількості, тому що у нас було багато прихильників і багато членів ГО «Фронт Змін».
Мовчанка дванадцять тисяч.
Тобто, то ми це все проведемо.
Так він.
У нас ми домовилися, що це, це ми маємо завершити до серпня місяця. Тобто процедура ліквідації партії як юридичної особи, вона теж займає мінімум три місяці. Тобто в цьому процесі ми маємо час. І це буде зроблено.
А як з паном Каспруком бути? Він голова, головою був партії, тепер.
Ну, пан Каспрук напише заяву, у, він, до речі, написав заяву у «Батьківщину». Як з ним? Нічого не сталося, він об'єднаний.
А чо, а чо Іван, а чо Іван Мунтян каже, що не писав?
Ну,
Ну, може, на той час?
Писав чи не
Ні, так то
є
писав?
було тиждень назад.
різниця в часі.
А, він Батьківщину, а не Мунтян написав, так?
Він «Батьківщину».
То є дві великі різниці, що Батьківщина, що Мунтян.
Ні. Ну, Петро Дмитрович, є Іван Миколайович Мунтян очолює Чернівецький обласний осередок ВО «Батьківщина».
Мунтян казав, що він Батьківщина. А він каже, що він не писав ніхто йому заяву.
Петро Дмитрович, є різниця в часі. Ви трохи запізнилися.
Захар, По-перше, репліка, Максим Юрійович, якщо ви так любите документи, то знайдіть документ про те, що кінотеатр Чернівці був розфо... е, чи не Чернівці, перепрошую, Миколайчука, був розформований на останній сесії при Федоруку ще в- е, остання сесія вересень дві тисячі десятого року. Я цей документ бачив.
Він, він не був розформований. Я кажу щодо виділення фінансування на його реконструкцію, на ремонт.
Ну, це просто якби це, це така репліка. Просто, ну, якщо ви так любите документи.
А ви виступаєте як незалежний журналіст чи як представник Чернівецької міської ради?
Е, я не працюю в Чернівецькій міській раді.
Ну, добре, дякую.
Чи на жаль, чи на щастя, я просто задаю запитання.
Я думаю, що на щастя.
От. А тепер друге запитання, е, можливо, провокативне. Е, Десь близько двох тижнів тому, коли ви зі своїми е, колегами по партії е, відпочивали в одному загородному комплексі е, Чернівців, е, у вас відбулося, відбувся конфлікт з паном Бурштейном, який переріс в невеличку бійку. Скажіть, будь ласка, на фоні з паном Бурштейном, це ваш так само колега
Ким?
Берштейн чи Бурштейн?
Бурштейн.
Бурштейн.
Депутат міськради. У мене з Бурштейном відбувся конфлікт. Ви що?
На, на, на приязні яких, на, на, на яких неприязних стосунках відбувся цей конфлікт?
Валерій Михайлович Бурштейн е, це людина, яку я знаю з маличку, тако, певно, з трьох років, бо це є закадичний товариш мого батька. І щоб я з ним мав конфлікт, у вас перше, перше недостовірна інформація. І по-друге, ну, методи політичної дискусії партії регіонів, вони не поширені фронту змін і в Батьківщині. І навіть і ці методи, які хочуть перейняти в партії «Рідне місто», вони хочуть битися. Вони, певно, молоді зелені політики, вони вважають, вони надивилися Верховної Ради, це ганебне явище бійки в залі. Але думаю, що це є суть роботи молодого депутата місцевого самоврядування. Але вони забувають, що е, вони будуть відповідати за хуліганок, якщо вони будуть битися в сесійній залі. Тому, думаю, ви, ви, вас дезінформували.
Ні, ну, ви От, а скажіть, е, було чи ні, якщо було,
Я не можу розказати про те, чого не було. Запросіть пана Бурштейна, спитайте, чи він бився з Бурбаком, якщо це до цього йде ваша, ваша е, теза. Не бився він з паном Бурбаком. Тому що я поважаю людей. Всіх. Незалежно від політичної...
Там хтось з рідного міста був ресторан.
чому тут рідне місто?
Ну, я не знаю, просто... Ну, у вас, у вас неправильна інформація, це навіть, ну, не хочу коментувати.
Ну, є вже інформація.
Спитайте пана Бурштейна.
Надія вірна.
А я стосовно ситуації в обласній раді, ви так обмовились, що четвертого липня буде сесія обласної ради?
Е, я не знаю, зараз прийшов керівник фракції фронту змін п'ятого липня, да?
А, а я вам розкажу, можна?
Ну, я відповім.
Ну, можливо, ви знаєте якісь там підводні течії, все ж таки домовилися регіонали між собою.
Так от якраз Курко ж.
Зараз
Ярослав Степанович.
підводні течії заключаються в тому, що на сесії повинно бути питання щодо звіту голови облдержадміністрації і питання щодо звіту голови облради. Я бачу проект рішення, яке було внесено депутатами.
Ще тоді, коли вона була, до об'єднання, яке зараз підтримують опозиційно налаштовані депутати, впевнений, що підтримують і деякі депутати від провладної партії, які бачать, що ну, тут тоталітарний стиль і автократичний стиль керівництва пана Папієва, він не має ефективності. Це звіт голови облдержадміністрації про роботу обласної держадміністрації щодо виконання програми економічного і соціального розвитку Чернівецької області, в частині дорожнього господарства та програми розвитку області на дві тисячі шостий — п'ятнадцятий роки. Чим є, керуючись статтею сорок третьою ви, Закону України про місцеве самоврядування, обласна рада вирішила визнати незадовільну роботу голови обласної держадміністрації. Я хочу, щоб впевнений і надію, що це питання буде розглядатися на сесії обласної ради, що пан Папієв все ж таки розкаже про свої здобутки, досягнення, розкаже, мені цікаво, само на чому базується його друге місце серед очільників, серед голів облдержадміністрації в Україні, на чому базується воно, як це може бути, як він це робить, як надувається. Я, я розумію, як це робиться. Я розумію, як у нас показується е, зріст промвиробництва за рахунок е, Новодністровської ГЕС. Я все це розумію. То я просто хочу з його, ну, щоб він розказав, бо він так, як мантра він читає цьому залу, але в залі вже не сидять бандерлоги.
А, ну, не сидять, ну, я уточню ще все ж. Я ще уточню от про бандеролі, так, як ви кажете.
Бандерлоги.
А, бан- та, то, тобто це м, ї- буде якась зміна керівництва обласної ради чи не буде?
Я впевнений, що зміни керівництва обласної ради не буде. Тому що я би їм не хотілося е, зняти пана Гайнічеро з займаної посади, ну, най вирішують у своїй партії. Він же член партії регіонів, фракції, най вирішують між собою. Е, коли ми з Ярославом Степановичем зустрічалися з паном Гайнічеру, то він сказав, що опозиційні партії не будуть, е, не будуть втягнені в цей конфлікт. Вирішуйте між собою, кого ви хочете з'їдати, лишати, перерозподіляти, що ви хочете з цим робити. Тому що всі ж забігали чому? Відповідальність. Що Кушнір прийшов? Треба відповідати. Що, що, що прийшла кінотеатр, директор кінотеатру? Треба відповідати. Час відповідати прийде. Рукописи не горять. Є час розкидати каміння, є час їх збирати. Певно, вже настає, ну, це циклічність. Деякі люди не читають розумних книжок, не читали історію, нічого не читали. Ну, спіраль перевернулася, пішло далі. Повертається. Тому так, смутно їм <laughs> зараз.
Керівник фракції «Фронт Змін» в обласній раді Ярослав Курко якраз продовжить.
Да, я дуже швидко.
Одночасно з колегою.
п'ятнадцять хвилин назад закінчилась колегія обласної ради. Прийняли рішення провести чергову сесію обласної ради п'ятого липня в два етапи. Закінчити попередню сесію, друге пленарне засідання, і затвердили порядок денний е, наступної сесії, яка відбудеться відразу по закінченню цієї. Які цікаві питання? Ну, по е, другому пленарному засіданню тридцять чотири питання. Із них десь приблизно десять чи п'ятнадцять це запити, так що вони пройдуть швидше. А от друге засідання, сімнадцята чергова сесія, там тут є цікаві питання. Причому я розмовляв після закінчення колегії із головою обласної ради, я його запитав, а будуть ці питання? Він сказав так, і я, і голова облдержадміністрації готуємо звіти. Другим питанням звіт голови О Д А про, про роботу ви читали, тобто готується такий звіт, не знаю, чи буде він чи ні, ну, очевидно з того, що буде. І третє питання – звіт голови Чернівецької обласної ради Гайнича.
А потім бої без правил, так?
Да. Е, найбільше дискусій викликало питання про реорганізацію Чернівецького обласного комунального підприємства «Санаторій Брусниця». Голосували і все-таки прийняли рішення про те, щоб на певних умовах слухати це питання і проводити його. І на сам кінець, щоб ви без новин не йшли, Назар Горук склав із себе повноваження члена колегії обласної ради і повідомив про те, що він після з'їзду, який відбудеться п'ятого липня, очевидно, вийде із членів партії «Свобода».
Так його ж виключили.
Так я ж виключив.
Ні, так його виключили, а мандат він здав?
Сказав, що вийде. А, і сказав, що думає про вихід із депутатів обласної ради.
У нас, е, у нас чоловіки в обласній раді це, перепрошую, жіночого роду. От Таня, от Тетяна Петровна Смолдарєва, коли сказала, що я виходжу з партії,
А питання про дострокове припинення повноважень депутата Смолдирєва є першим питанням.
перше, перше питання.
Причому, коли Горук заявив про те, що він також виходить із, хоче вийти, Гайнічер йому так язвливо сказав, що це ще не значить, що ви вийдете, спитайте Галиця, може він проти.
А хіба, а хіба го- почекай, почекай, почекай.
Баба Яга проти, так?
А хіба голосується питання ну, заяви, коли заява подається?
Ні.
Вона не голосується.
Вона не...
Це
Заява і будьте здорові.
Пан Галиць ввів в оману.
порушення порядку і закону на минулій сесії Галиць це провів разом із регіонами.
Я знаю про це.
Це Галиць порушив чинне законодавство минулого разу, тому що е, голова Чер... е, Чернівецької обласної територіальної виборчої комісії пан Журавля повинен зачитати про те, що вона склала мандат. І, і наступним питанням було би те, що наступне по списку, який є, заходить у обласну раду.
Вийшов інший.
Пан Галиць хотів привселюдного покаяття від пані Смолдарєвої, так було дочекатися в залі, а не тікати як таргани з того залу. Жінка взяла таксі, приїхала, хотіла виступити, розказати про своє бачення, а вони вже втекли. Отак, отак у нас від...
Завжди в кінці саме гостре є питання.
Да, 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 да.
У мене таке трохи, може, одне дурнувате, а друге теж таке не дуже глибоке. Але, але оце...
Яке є?
Про облдержадміністрацію?
Ні, ні. Я хотів запитати, дивіться, от ви говорили про цей е, будинок Сокирянський. Ну і все ніби ми так, люди сидимо, мовчимо, ми все це розуміємо, да. Але треба, щоб це прозвучало з ваших вуст, мені так здається. Це ви маєте на увазі, що ці гроші будуть розкрадені, бо ви фактаж говорите. Але журналіст, мені здається, ну не може зробити за вас такий висновок. Бо вам зразу закинуть, ну а що погано, що дадуть шістдесят тисяч? Ну хай воно все
Мільйон.
Я скажу,
дороге, о, мільйонів. Е, просто ви розумієте.
я впевнений, що збільшення вартості будівництва будинку культури в Сокирянах робилося навмисне для того, щоб можна було би щось там умикнути, десь щось приписати, е, купити канати гірі і десь зробити так, щоб зацікавлена особа було щось можна було повернути.
От, от це, так.
Тому я буду вести повний контроль над цим питанням і стосовно закупівлі балалаєк, гітар і барабанів, чому це робить управління капітального будівництва, і завершуючи актом виконаних робіт. Тому що акту виконаних робіт і здачі в експлуатацію лікарні я ще не бачу. І я з усією впевненістю заявляю, що це так проштовхується спеціально для того, щоб закрити, залатати дірки, які ще не закрили по лікарні, щоб її здати в експлуатацію, а потім вже прийнятися до реконструкції цієї будівлі. І, і най мені скаже хтось на сто відсотків відповідальністю, що ці шістдесят мільйонів будуть. Це все ще думки на папері. Ой, провели, ой, давайте зробимо. тридцять першого травня дві тисячі дванадцятого року було створено Буковинську книгу. Зараз, дай Боже, кінець червня тринадцятого року. Де це комунальне підприємство? Хто його очолює? Де двісті тисяч на розвиток Буковинської книги? Це просто такі маленькі факти. Чому я кажу, що тут безвідповідальність, бездіяльність влади? Вони люблять лише говорити, але ніхто нічого не буде робити. Я першого вересня хочу поїхати в Успотилу в школу, яку Папієв обіцяв відкрити. І, до речі, і, до речі, е, е, мій колега, мій, мій, мій колега Фещук Олександр Георгійович був здивований, коли місцеві е, керівники е, звинувачили депутатів Верховної Ради від опозиції, що вони роблять все для того, щоб цю школу не відкрили.
Ви не поїдете туди. Ось потило. Вчора, вчора завалилася дорога, до речі.
Ми прийдемо першого числа і відти дамо урядову телеграму. Якщо школа стоїть, поздоровлення Михайлу Миколайовичу. Якщо школа не стоїть, ну, вітання наступному губернатору.
І коротке питання ще, оце друге. Ми бачили документи, ви опублікували за підписом Федорука, вашого колеги, звернення до керівників фракції в Верховній Раді по виборах мера. Мені цікаво, чи Семенюк Артем, він входить в це об'єднання Буковина?
Ні, він не входить.
Тобто від його імені ви не просили?
Він не входить. Е, пан Семенюк е, висловив таке побажання, щоб е, міжфракційне об'єднання Буковина треба перейменувати Буковина і Басарабія.
І тоді це буде його, тоді він зможе пояснити своїм виборцям, що він є членом цієї міжфракційного об'єднання.
Буковина, Буковина регіональна
Думаю, ну, пан Семенюк, збирайте підписи, створюйте міжфракційне об'єднання Басарабія, приймайте рішення. Нема питань. А це все було, ми приймали на порядку денного цього нашого засідання першого, стояло це виділення, передбачення в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року фінансування на резиденцію нашу, як об'єкта ЮНЕСКО. Друге питання – це виділення коштів на дороги, і я особисто ставив питання в порядок денний. Третє питання по виборам міста Чернівці. Тому що деякі очільники міста мали таку нагоду заявити, що опозиційні сили Верховної Ради всіляко блокують це питання. Ви б бачили, що з ними творилося, коли це питання було в порядку денному. Як? Це політика, це не можна. Міжфракційне об'єднання – це лише лобіювання економічних питань. А кажу, питання місцевого самоврядування – це що?
Федоряк казав так?
Я не буду казати, хто, бо це, це було е, закрите засідання. Е, е, звернення Ради з постановкою цього питання в порядок денний наступного пленарного тижня, вони сказали, цього не можна робити. Ну, ми пішли на поступки, це ми звернули до всіх голів е, фракцій, для того, щоб на погоджувальні ради вони були, е, тобто внесли це питання. Ну, сто відсотків кажу, що пан е, Арсеній Петрович Яценюк всіляко буде лобіювати те, щоб це було. Але кажу вам, що вибори міста Чернівці, мера міста Чернівці, вибори міського голови Києва, вони тісно пов'язані. Діюча влада все це перетворила в політичне питання і всіляко опирається тому, тому що вони в цьому призначені. Тому що в, вони впевнені і вони розуміють, що вони ці вибори програють. Як в Чернівцях, так і в Києві. Тому якщо буде поставлено питання щодо виборів у місті Київ, а вимога опозиції – це одночасні вибори Київської міської ради і Київського міського голови, тому що рада нелегітимна з другого червня. Що вони там приймають, ніхто не знає. Як це потім, це знов такий буде клубок рішень, яких треба переголосовувати, повертатися назад, як вони зараз будуть виділяти людям землю, люди будуть там починати будівництво, а згідно чинного законодавства це не, не дійсно. І самі регіонали розуміють, да, ви це зробили погано в дві тисячі восьмому році, коли провели позачергові вибори, розпустили Київську міськраду. Це ви винні в тому. Ну так а навіщо знову ж таки наступати на граблі? Ну, тобто, засідання міжфракційного об'єднання воно є, буде. Е, було десь я читав рішення Чернівецької міської ради щодо звернення до депутатів всіх е, від Чернівецької області стосовно виділення коштів на каналізацію, каналізування міста Чернівці. Ми готові підтримати. Просто, пане Михайле, ще, ще одним пунктиком, звертайтесь до голови міжфракційного об'єднання Федорука також. Він теж досить добре буде лобіювати питання каналізування, він трохи більше в цьому розуміється.
Таке питання е, щодо документу от, купівлі цих гір і балалаєк. Там, чи можна побачити цей реєстр, потім буде ви дасте, да?
Будь ласка, він, він відкритий.
І як ви його отримали, і чи може журналіст отримати подібні ж документи?
Я, я думаю, що ви напишете депут... ваше звернення як журналіст, вам повинні надати цю інформацію. Я прийшов в кабінет, подивився, був здивований, коли вимагав від них, що ми не дали копію, дайте звернення, і тоді ми вам надсилаємо, я кажу, перепрошую, це згідно закону про статус народного депутата України і є закон про статус помічника, консультанта народного депутата, навіть помічник консультант вправі вимагати надання копій будь-яких документів, які не, не складають державну таємницю.
Друге,
Думаю, що вони хотіли, щоб це була державна таємниця, але вона не буде так.
тобто журналіст може отримати
Але це
Ну, а чого?
Впевнений,
ще не, але це
інформацію.
що так.
ще не закупівля, це, це
І е, друге питання, у нас, е, от
Тендерна пропозиція.
Пропозиція.
ви говорили про аеропорт, а в принципі більшість людей користуються залізничним транспортом. І останні роки е, цей розклад, він абсолютно стає неадекватним, да, от, з, з залізничної станції Чернівці.
Вічно те. Так обіцяли ще з Молдавії.
Е, чи є якісь важелі впливу там Верховної Ради на от, керівництво залізниці?
Пам'ятаєте, да, було звернення до депутатів Верховної Ради, це е, на годині запитань до уряду порушив депутат е, від «Свободи» стосовно курсування Чернівці-Ковель. Пам'ятаєте такий потяг? Е, пан Козак, який відповідальний за це, боже, ще один Козак, е, він відповів, що нічого не було, ми нічого не скасовували. Да, ви знаєте, що з вересня місяця він буде ходити, просто тоді вже буде новий розклад. Думаю, що будемо звертатися. Розумію, що коли поїзд виходив в шостій вечора і приходив в восьмій ранку, то не все встигаєш зробити, тому не дуже зручно. Чернівці Москва, ну, який, Софія Москва, який йде через, через Львів до Києва з Чернівець, то теж не досить зручно. Десь дев'ята, десята година проходить. Дуже незручне сполучення міста Чернівці і міста Київ. Це все ж таки відображається в тому, що і ті туризм, розвиток туризму, він буде, не буде рости, він буде лише йти на мінус.
Ну, просто, я думаю, що якщо звідси неможливо виїхати, то відповідно неможливо приїхати просто.
При... Ну, і, і один з прикладів.
Да.
Е, колись я е, співпрацював з минулу каденцію, коли я був депутатом обласної ради, головою комісії з питань розвитку А П К, і там громадська організація «Перша аграрна кластер», вони співпрацювали з німцями з фонду джі ай зет, технічного співробітництва. Одні з, е, одні з умов, не з умов, а їх обґрунтувань того, що вони не, бу-, не, ну, не можуть вони розвивати тут проекти, що нема прямого сполучення з містом Київ. Все.
Їм не цікаво. І ситуація з мостами, ситуація з дорогами. Я вбачаю, що нас відокремлюють. Тут скоро можна зробити автономна республіка Буковина і Басарабія, не знаю, як називати, Чернівецька, Чернівецька автономна республіка. Мости е, рушаться, доріг нема. І, до речі, цікаво, що е, впевнений, що це є е, тобто не подяка від провладної партії, від президента Західній Україні стосовно стану доріг. Тому що такі дороги, як в Чернівцях, дороги і у Львівській області такі не, не державного значення, а такі по селам, там теж нема де їздити. Тернопіль, ну поїдьте в Заболотів, подивіться, це ж неможливо. Я не знаю, як там машини їздять. Тобто бачу як тенденція, що в Західній Україні грошей на будову доріг.
Як в Хотині.
Ми працюємо вже годину, але я думаю, що ми б запитання Петра Дмитровича ще послухали.
Е, у мене буде кілька запитань, але перше буде не запитання, швидше воно буде вам порада. Не їдьте у Усть-Путилу, бо ви туди, по-перше, не поїдете, а якщо поїдете, то звідти не вернетеся.
На
Е, там учора завалилася дорога на Хоровах.
Я читав.
В Хоровах завалилася дорога вже повністю все. І Путила вже може бути відділена від Північної Буковини, куди вона вже піде, я не знаю. Бо мостів нема, е, гроші з'їдені е, ще Лієвим і Кулішем, і доїдені цими, так що доріг нема.
Ким цими? Ким цими?
Що-що?
Ким цими? Лєва Куліша я почув, а...
Кулішем і... а тепер цими доїдають. Ну тим, хто є.
Хорошо.
Так. Туди полетіти, може звідти з вас заберуть. Якщо ще заберуть, якщо, якщо встигнете
Не заберуть.
В дев'ятнадцятому році, Петро Дмитрович, там була Гуцульська республіка, так?
забрати. Я знаю, там, тому всяке може там статися зараз тепер. Таке ж. Але друге питання. У нас було, по моїх даних, тридцять асфальтних заводів, серед яких двадцять вісім не працює. Там говорять, що всі тридцять навіть не працюють. То на що тридцять перший завод асфальтний, який має серед, серед міста е, Демітер? І вже далі вже вислухати питання для того, щоб потім не поверталися до цього всього. Е, зараз е, сім'я на рівні Києва, на рівні України, сім'я Януковича і, і його...
Чия сім'я? А, все.
Так, е, у цей період, у цей період іде нібито роздержавлення е, районних газет.
Так.
І чи не за прикладом сім'ї володарка свободи слова сьогоднішньої Лі, Лілія е, Ліда е, Папієва так само прикупить ці газети
Ну, якщо в неї, якщо в неї є гроші, то вона їх купить.
районні. І що ви будете робити? І що ви, що ви будете робити? А що ви робити? Будете, щоб